Вітаємо! Представляємо вам універсальний калібратор зерна ка бе ес МІНІ. Надійне та ефективне рішення для очищення і сортування зернових, зернобобових, олійних і кормових культур, а також інших сипучих матеріалів у домашніх умовах. Агрегат призначений для видалення сміття, домішок і пилу, а також для поділу зерна на фракції за розміром і вагою. У цьому відео показано роботу ка бе ес МІНІ на прикладі очищення соняшникового насіння. Зерно засипається в накопичувальний бункер, а подача сировини регулюється за допомогою шиберної заслінки. Під час первинного завантаження важливо плавно налаштовувати подачу насіння, щоб уникнути перевантаження вузлів агрегату. Оптимально підібрана потужність вентилятора забезпечує ефективне видалення пилу та легких домішок, що дозволяє отримати високоякісний кінцевий продукт. Для правильної роботи калібратора під час очищення та калібрування соняшникового насіння необхідно налаштувати решітний блок відповідно до рекомендованої комплектації сит. Продуктивність агрегату на зернових культурах становить до трьохсот кілограмів на годину, що робить ка бе ес МІНІ ідеальним вибором для домашнього використання. Фактична продуктивність залежить від типу сировини, її вологості та ступеня забруднення. Калібратор оснащений двома електродвигунами, вібростолом потужністю сто десять ват та двигуном повітряної сепарації сто п'ятдесят ват. Агрегат працює від стандартної побутової мережі двісті двадцять вольт, що робить його зручним у використанні без потреби в промисловому підключенні. Очищення та сортування відбувається завдяки вбудованій системі провіювання та дворівневій ситовій системі. У базовій комплектації агрегат оснащений двома решетами, розміри форми отворів яких підбираються під тип сировини. За потреби можна замовити решета з іншими отворами та використовувати ка бе ес МІНІ як універсальний агрегат для різних видів сировини. Більше інформації та можливість придбати калібратор ви знайдете за посиланням у описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та слідкуйте за оновленнями. Дякуємо, що підтримуєте українського виробника.